Розподіл обласних коштів, підвищення обороноздатності держави, належне функціонування цивільної інфраструктури та створення умов для безпечної життєдіяльності населення. На такі пріоритетні напрямки спрямували більшість коштів обласного бюджету.
У минулому дві тисячі двадцять третьому році ми втричі збільшили фінансовий ресурс на підтримку оборонної сфери з обласного бюджету. Так, у двадцять другому році було виділено майже сорок мільйонів гривень, у двадцять третьому році, році вже сто п'ятнадцять мільйонів гривень, загалом за два роки це понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Плануємо ще більше наростити цю підтримку. І, до слова, цього місяця вже розроблено програмні заходи на суму в понад п'ятдесят мільйонів гривень, які плануються найближчим часом до фінансування.
Фінансується і безпека цивільного захисту краю. Для таких цілей виділили та освоїли двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень.
На будівництво та ремонти споруд з цивільного захисту з бюджетів всіх рівнів, а це державний, обласний, місцеві бюджети громад, виділено майже двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень. Розроблено та розміщено на офіційному вебсайті інтерактивну карту Фонду захисних споруд цивільного захисту, впроваджено спільно з відповідальним бізнесом чат-бот «Укриття».
Оперативно реагують і на ліквідацію наслідків ворожих атак, зокрема відновлюють об'єкти критичної інфраструктури.
Для усунення наслідків руйнувань з обласного бюджету було виділено на відновлення об'єктів соціальної і житлової інфраструктури близько двадцяти мільйонів гривень. Наразі в переважній більшості наслідки руйнувань усунуто, а по деяких робота продовжується. Суттєво збільшено обсяги будівельних матеріалів для матеріального резерву. Додатково на ці, е, завдання, на ці цілі виділено близько двох і двох мільйонів гривень. Налагоджена робота, тісна взаємодія із міжнародними партнерами, які допомагають у швидкому відновленні будівельними матеріалами.
Турбуються в області і про В П О, для їх потреб виділили сто дев'ять мільйонів гривень, також фінансували і решту галузей.
Обсяг капітальних інвестицій у сільське господарство області за минулий рік склав вісімсот мільйонів гривень. Майже триста дев'ять мільйонів гривень на обласні заклади медицини, з яких за двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень придбано високотехнологічне медичне обладнання для шести закладів охорони здоров'я.
Усе це вдалося досягти завдяки вчасному наповненню бюджетів, і ключову роль у цьому відіграли сумлінні платники податків.
За два роки до бюджетів усіх рівнів в цілому мобілізовано п'ятдесят два і три мільярди гривень податків і зборів.
У дві тисячі двадцять третьому році збільшено надходження до державного бюджету на понад двадцять один відсоток або на два і чотири мільярди гривень, до місцевих бюджетів на одинадцять відсотків, що або на півтора мільярди гривень. Вчасно було по-, підготовлено і затверджено обласний бюджет на двадцять третій та двадцять четвертий роки. До загального фонду обласного бюджету торік надійшло доходів на суму один і дев'ять мільярди гривень, темп приросту чотири і три відсотки.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.